Про чергову схему в Києві. Сьогодні спецоперацію Державне бюро розслідувань з Нацполіцією разом провели, викрили, як кажуть, масштабну схему розкрадання бюджетних коштів, затримали керівництво Київзеленбуду. І до нас приєднується радниця з комунікацій Д Б Р Тетяна Сап'ян. Пані Тетяно, я вас вітаю.
Вітаю, Яно, і, звичайно ж, вітаю усіх глядачів національного марафону. Так, дійсно було викрито цю схему, і не тільки викрито, а, як ви бачите, затримано усіх співучасників цієї злочинної організації, їм оголошено підозру, і наразі троє перебувають під вартою. Правда, у них є альтернатива внести заставу, але сума застави досить висока. А, а ще трьом, яким оголошено підозру, це саме фірмам-підрядникам, які виконували і пропонували хабарі, а також найближчим часом буде обрано запобіжний захід.
В чому суть?
Якщо можна.
Та, в чому суть схеми?
Ви знаєте, що Д Б Р разом з іншими правоохоронними органами постійно стоїть на сторожі і чатує усі можливі факти дачі чи вимагання хабарів, що призводить до по збільшення корупції в нашій країні і послаблення нашої економіки і обороноздатності відповідно. Тому сьогодні ми говоримо, що ця масштабна схема, яка діяла, зокрема в Київзеленбуді, полягала в тому, що було встановлено відкат у розмірі п'ятнадцять відсотків від суми договорів. Тобто, щоб зрозумілішими словами, фірма ставала переможцем у тендері, підписувала договір з комунальним підприємством і частину в обов'язковому порядку була змушена віддати. Це п'ятнадцять відсотків. Якщо компанії відмовлялися брати участь у такій корупційній схемі, то їхні шанси отримати замовлення від комунального підприємства були рівні нулю, ми з вами розуміємо. Річні обсяги за попередніми оцінками, тому що досудове розслідування ще триватиме, відкатів від таких замовлених робіт сягали мільярдів гривень. Сьогодні ми говоримо про те, що правоохоронці вже задокументували п'ятнадцять епізодів отримання хабарів на суму майже двадцять мільйонів гривень. Ми, до речі, коли офіційно надавали інформацію, ви можете там побачити відео, де конкретно уже є розмови навіть записані прихованою камерою, як велися ці діалоги, як велися розмови, про що домовлялися. Ну і, звичайно, що сподіваємося, що після викриття і знищення ось цих от масштабних таких корупційних схем Київ і інші міста, в принципі, України будуть процвітати. Тобто будуть зелені, будуть чисті, просто хабарі будуть давати і брати набагато менше. А в ідеалі то взагалі ніколи не братимуть ці хабарі.
Пані Тетяно, тобто, ну це класична схема відкату, коли п'ятнадцять відсотків від загальної суми договору за версією слідства ці чиновники собі забирали. Але як вони обходили Прозоро і Писали тендер, конкретну тендерну документацію під цього замовника, бо це ж воно автоматично має відбуватися. Найдешевша ціна виграє, ні?
Ну от, власне, як це, саме це робилося, як і чи було втручання, наприклад, ще в інші системи, я думаю, це явно буде з'ясовуватися уже в ході досудового розслідування. Але на сьогоднішній день, якщо правоохоронці вже зафіксували а, близько п'ятнадцяти епізодів факту передачі грошей, ми ж з вами говоримо про те, що оголошено підозру керівникам, посадовцям, скажімо так, Київзеленбуду трьом, і ми говоримо з вами також і про фірми-підрядники, які вигравали ці замовлення, тобто да, підписували, підписували угоди і давали ці відкати. Тобто одні отримують підозру за те, що е, брали хабар, а інші отримують, підо-, будуть підозрю, підозрюються в тому, що давали цей хабар. Тобто ми ще також говоримо про те, що є відповідальність і буде обидвох е, сторін. Але е, наразі ця схема вже повністю зруйнована, і, як я і говорила раніше, що сподіваємося, що у столиці і в парках, і на інших об'єктах всі роботи будуть виконані вчасно і в повному, в повному обсязі.
Пані Тетяно, дякую за розмову. Це була Тетяна Сап'ян, радниця з комунікацій Державного бюро розслідувань. Говорили про чергову схему в Києві, які, яку, як кажуть, розкрили Д Б Р та Нацполіція. Затримано керівників Київзеленбуду за відкати.